Усім привіт, друзі! Ви на каналі Хотабич Вот. Сьогодні дивимось просто таку реалізацію 100%. Дуже рідко таке буває, ще й тим більше на цьому монстрі. Це бабаха ФВ-215 Б-183. От просто реалізація буде на висоті. МПН скидає в нубку до 8 рівнів, але моментальний бій. Якщо ти ще якимось чином не підписався, обов'язково підписуйся на канал, протисни вподобайку та напиши будь-який коментар для просування відосика. І дивимося. Так, 121Б. Так, і перше пробиття 1722 хітпойнти мав 121Б, і всі ми просто злизали з нього. Так, перше пробиття і перший ваншот. 1-0 рахунок, ми вже відкриваємо рахунок у цьому бою, саме наша бабаха. І ми вже відразу виграємо по хітпойнтам на команду на 3К. І що ж, можливо, зараз черговий клієнтик приїде по нашу таблеточку, а саме це подарунковий танк СОР. Танк, так, в башенку, але, на жаль, не вилітає альфа. Другий постріл, друге пробиття, тільки другий раз 1517 вилітає. Ну як тільки, це все одно дуже багато. 3239 хітпонтів ми забрали з двох пострілів. І що, їдемо вперед. До речі, зараз освіжимо свою пам'ять, скільки пробивають наші хеш-фугасики. 230 мм пробивають. Середня шкода 1750 одиниць. І їдемо чергову жертву шукати, можливо, прожетто 66-й захоче. Тут подивитися, що тут робиться, що тут коїться. Ні, не хоче. Або хоче. Ну, чекаємо, чекаємо. Будь-яким разом все одно ми чекаємо. Немає куди під'їжджати. І бачить наш автореплею з ніком Денверс, що Фош 155 відстрілявся і починає втікати. Подивіться! Ви бачили, який був постріл. Скіл просто на висоті. 1761 хітпойнт ми забрали з Фоша 155-го. От я просто... Це просто був бомбезний постріл, бомбезне пробиття. Третє пробиття, і у нас рівно 5000 завданої шкоди по команді противника. 4-3 рахунок. Ми виграємо вже на 4К. Є перезаряджання вже дійшло до кінця, виїжджаємо на прожето 66-го, просто званшотили чоловіка і тим самим заробляємо 6378 одиниць завданої шкоди по команді противника. 7-3 рахунок. І якщо подивитися на мінімапу, команда противника в більшій своїй, я так розумію, кількості поїхала на зеленку. Або ми вже тут так усіх перехлопали. Так, 8-3 рахунок уже. І їдемо шукати чергові свої хітпойнти, які ми можемо, звісно, забрати. Так, немає СТРВшки, вона тут світилася саме на цьому фланзі, вона вже переїхала, як бачимо. Приїжджаємо. Йосип М, забираємо. Так, його в задницю 408 хітпойнтів, ну все одно. Забираємо, так, у нас перезаряджання і так. Зараз дійде до кінця, поки ми доїдемо до СТРВшки, чи то до Т-110-4, Т-26Е5 там стоїть. Зараз побачимо, кого вибере своєю наступною ціллю наш Денверс, так, є, і все ж таки вирішує до СТРВшки. 1000 хітпонтів фулова і в бортик всі, звичайно, ми забираємо за один хлопок. 7786 уже напулькано. 4 противника. Тільки залишається 4 фраги у нашого Денверса вже на рахунку. І мчимося, просто мчимося. У нас перезаряджання йде до кінця. Мчимося до будь-кого з противників. Т-26 нам не цікавий, його наші союзники і так добрали. Нам цікавий Т-110-4. Так, він фуловий, 2000 хітпонтів. Так, зараз подивимося, скільки вилетить. Зводимося в борт башти, 1717 вилітає. 9,5 вже напулькано, два противника тільки залишаються. Так, ну в них вже мало хітпонтів. І що наші союзники, звичайно, вже приїжджають. Ми ще на перезаряджання. Так, і що? Хто це буде добивати Т-110-4? Це робить наш Type 68. 13 184 по ВН8 заробляє Денверс 2012. Майстра, звичайно, також по епічних медалях тільки основний калібр. І напулькав він 9,5 тисяч завданої шкоди, 4 танки знищив та 1172 чистого досвіду він здобув. І саме головне навіть не те, що ми пішли ще й в плюс, що ми стріляли повністю весь бій на голді з преміум аккаунтом на 48 тисяч. А саме головне, що бій тривав 4 хвилини, а ми дали майже 10к. От ви собі уявіть, якщо команда противника вигравала б у цьому бою, скільки дав би наш автор реплею. Так що всім дякую за перегляд, слава Україні та до зустрічі в нових відосиках.